Громада у невимовній скорботі, гіркий, пекучий біль втрати наповнив серця жителів Бориспільської громади та не відпускає. Насамперед він торкнувся ще однієї родини нашої громади, навіки осиротивши її, забравши найдорожче. Ми втратили ще одну добру та щиру людину, вірного сина України. На щиті повернувся воїн-захисник, який відважно боронив рідну землю. Андрій Лакизюк. Неймовірно ерудований, фаховий спеціаліст, який мав надзвичайну пам'ять і вміло оперував знаннями і фактами. Любив спорт, особливо легку атлетику, яка навчила його терплячості, витривалості і дисципліні. Уважний до найближчих, цілеспрямований, добрий, доброзичливий, чесний, порядний і відповідальний. Саме таким Андрія пам'ятатимуть усі, хто мав честь знати і дружити. Бориспіль, хоч і не був рідним для Андрія, та гостинно прийняв його з родиною і став другою домівкою. Тут було затишне сімейне гніздечко, кохана дружина, зростали синочки. Було багато планів, мрій, сподівань. Та життя безповоротно змінило повномасштабне вторгнення. Андрій завдяки ґрунтовним знанням історії знав, що треба власними руками будувати майбутнє своєї країни. Тому у липні 2023 року, як прийшов його час, став на захист батьківщини, щоб справжнє щасливе майбутнє стало можливим для його синів та тисяч українських дітей. Андрій сумлінно і відповідально ставився до свого обов'язку воїна-захисника. За час проходження служби знали його як зібраного, організованого воїна, котрий своєчасно підставляв плече в складних ситуаціях, допомагаючи своїм побратимам, завжди тримав слово, ішов вперед, ведучи їх за собою, надихаючи власними вчинками і прикладом.
Мріяв дочекатися перемоги і повернутися до улюбленої родини. Та 1 грудня під час виконання бойового завдання Андрій Лакизюк віддав своє життя заради кожного з нас. У пам'яті всіх, хто знав його, він назавжди залишиться щирим та справжнім захисником, який наближав Україну до перемоги. Висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким, розділяємо разом із ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Бог дарує сили пережити таку непоправну втрату. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Андрія Лакизюка. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держави України. Згадаймо Андрія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Велика трагедія для України і для всього світу, що є такі імперії, як Росія, є такі люди, які вважають, що їм замало території, яка вміщує 28 Україн, їм потрібно 29-та, що замало їм 11 часових поясів, їм потрібно загарбати ще. Російська культура просякнута імперською свідомістю. Імперії потребують колоній, колонії творять раби. Українці ж сказали: ми не раби, ми не повернемося додому неволі. Наше військо щодня протистоїть ворогу, захищаючи Україну своїми грудьми. Вони сміливі, вони відважні, вони протистоять ворогу, чисельно який переважає набагато. Тому ми щодня дякуємо нашому українському війську за день, за те, що можемо жити і творити добро, і протистояти злу. Зараз найважче нам прощатися з нашими воїнами. Сьогодні з Андрієм, з нашим ровесником, який вчора захищав Україну затуляв Україну своїми грудьми. Жодними словами не описати пекучий біль втрати і не загоїти рани в душах рідних Андрія. Ми підтримуємо і сумуємо разом з рідними, і нехай Всевишній, його опіка і наші молитви полегшать той біль і горе родини.
Світлий спомин про мужнього захисника Андрія залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять і слава герою!
Шановна родина, рідні, близькі, побратими, друзі, знайомі нашого героя. Колектив аеропорту Бориспіль виражає велике співчуття. Це дуже велика втрата для нас всіх. Андрія ми запам'ятаємо як чесну, порядну, принципову людину, яка була гарним другом, товаришем, який завжди підставляв своє плече, завжди допомагав, якщо цього потрібно було.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Боже, не ти обрав прийняв, Господи. Алілуя, алілуя, алілуя.